Через аварійний стан труби водопостачання, пов'язаний із тривалою експлуатацією, працівники комунального підприємства «Кременчукводоканал» проводили ремонтні роботи по заміні ділянки сталевого трубопроводу на сучасний поліетиленовий на Кварталі двісті дев'яносто сім.
З'єдналися в колодязі та у підвалі будинку. Зараз е, підключили водопостачання на дом. Е, Далі підсипаємо траншею піском і провели герметизацію труби в колодязі, а далі буде зворотня засипка.
Через недоліки водогону з металевих труб маємо неприємний присмак питної води, конденсат на трубах, необхідність періодичного фарбування, невисокий термін служби, пов'язаний зі схильністю металу до корозії та багато іншого. Поліетиленові труби є найбільш сучасним матеріалом для створення водопровідних мереж, бо вони позбавлені вище вказаних недоліків, властивих металевим побратимам.
Стара труба дуже давня і вона вже прийшла в негодність, тому і багато свищів стоїть, багато на одному метрі стоїть п'ять хомутів. Ми багато вже міняємо водів на дом, тобто де труби приходять в негодність.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.